сорок нових старлінків уже приїхали у Житомир і далі попрямують до громад області.
Ці старлінки йдуть в пункти незламності для того, щоб забезпечити наші пункти незламності. Голови громад, безумовно, забезпечили теплом, забезпечили світлом, а Старлінк – це інтернет, який дасть змогу дивитися про новини, про нашу перемогу.
Старлінки Житомирщині передала Польща і наперед проплатила їх використання.
Дещо по іншому механізму активовані вже були. Ми їх тільки тут підналаштували так, як потрібно, для того, щоб громади могли відразу приїхати, їх розгорнути і, власне, отримувати інтернет. Кожен отримує пароль для того, щоб під'єднатися до Wi-Fi мережі через Starlink. А ось, власне, і все. Тобто набагато спростили процес підключення громад і таким чином зручність. Протягом дев'яти місяців наші польські партнери оплатили трафік для громад. Ось, і десь до осені, включно там з вереснем, будуть громади, ну, на безкоштовній основі, по суті, користуватися інтернетом від Старлінків. Ось, далі буде видно.
Зокрема, два старлінки їде у Народицьку громаду. Заступниця начальника селищної військової адміністрації каже, ситуація у районі нині стабільна, а от потреба у станціях є ще.
Ну, звичайно, треба і більше. Забираємо два. Ну, ситуація більш-менш нормальна, стабільна. Зараз потреби поки що у відвідуванні пунктів незламності якби немає. Світло в нас є, безперебійно, нормально все. Але ж треба бути готовими до всього.
Тим часом в обласній військовій адміністрації анонсують ще одну поставку старлінків, але вже від Німеччини.
Ну, більше, буде більше. Ми поки що там буде розподіл між областями, тому поки ми не можемо сказати, але їх точно буде більше. А, і, звісно, в громади підуть, ну, безумовно.
Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.